Сьогодні ми з вами поговоримо про бездротові T W S-навушники і складемо свій топ бюджетних моделей, які можна придбати у дві тисячі двадцять четвертому році. Одразу зазначу, що всі навушники сьогоднішнього топу коштуватимуть до двох тисяч гривень, і всі вони справді звучать круто і якісно, як для свого цінового діапазону. А, проте диявол криється в деталях, тому додивіться це відео до кінця, аби обрати саме ту пару, яка ідеально підійде вам. І, звісно ж, в кінці я розповім, де придбати всі ці навушники за найвигіднішою ціною. Тож, вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! І розпочнемо сьогодні з особливого варіанту бездротові, тобто T W S-навушники Redmi Buds чотири Lite. І в чому ж їх особливість? По-перше, це навушники-вкладиші, тобто вони не мають додаткових силіконових амбушюр в своєму дизайні. І цей варіант для тих, хто має непереносимість вакуумних моделей. Звісно, через таку конструкцію немає ніякого шумопоглинання, і все, що відбувається навколо вас, ви будете чути дуже добре. Проте навушники є доволі легкими, і при користуванні вони майже не відчуваються. Насправді, прослухавши декілька треків, можна дуже легко і забути взагалі, що ці навушники знаходяться у ваших вухах. Ну а глянувши на дизайн, можна легко впізнати AirPods третього покоління від Apple. Щоправда, це не копія. Китайці просто надихалися. Якщо ви невтомний меломан, то такі навушники дозволять вам слухати музику п'ять годин безперервно. Час їх роботи з зарядним кейсом додасть ще двадцять годин, що є не найбільшим з можливих варіантів, та все ж дозволяє досить довго користуватися гаджетом. До речі, сам кейс заряджається за допомогою ю ес бі Type-C. Час повної зарядки складає дві години. Можливості безпровідної зарядки, звісно, що немає. Проте є захист від пилу та вологи ай пі п'ятдесят чотири. Занурювати у воду їх не можна, але легенький дощ вони витримають. Що стосується звуку, то він тут справді якісний, як для даного цінового діапазону, і розчарованими ви точно не будете. Скоріше навіть навпаки. Тож, якщо шукаєте вкладиші, е, в бюджетному ціновому сегменті, це прям хороший варіант. Далі поговоримо про бездротові T W S-навушники Anker SoundСore R п'ятдесят i. Компанія Anker робить безліч різних моделей навушників, в тому числі і доволі бюджетні. Що подобається в конкретно цій моделі, це наявність такого собі ремінця одразу в комплекті. Це дуже приємно, адже навіть купуючи Apple AirPods Pro другого покоління за всі гроші світу, там такий ремінець потрібно докуповувати окремо. А тут виробник подумав і одразу зробив такий приємний бонус. Врешті дизайн і комплектація стандартні. Самі навушники, кабель для зарядки і змінні амбушури. Залежно від ваших уподобань, ви можете вибрати навушники у чорному, білому чи навіть синьому кольорах. SoundCore R п'ятдесят i захищені за стандартом ай пі ікс п'ять, Тобто підходять для занять спортом. Вологи вони не бояться, плавати з ними не рекомендується. І час роботи теж вражаючий: десять годин на одному заряді, тридцять годин роботи з кейсом. Цього точно вистачить, аби переслухати всі ваші улюблені пісні і надовго залипнути в якомусь серіалі. Що стосується якості звуку, то вимагати більшого за таку ціну справді важко. Звучать вони добре, відчувається бас і взагалі слухати їх приємно. Звук з мікрофонів доволі пристойний, як на їх вартість, проте в складних умовах гучного міста використовувати буде складно. Керуються навушники за допомогою сенсорних датчиків, підключаються до смартфону вони швидко, а поліпшити ваш досвід користування і налаштувати навушники під себе допоможе фірмовий застосунок. На жаль, немає активного шумопоглинання, проте якщо було б і воно, то ці навушники можна було б впевнено ставити на всі перші позиції в усіх можливих рейтингах бюджетних Т В С-навушників. Наступні навушники, про які хочу вам сьогодні розповісти, це Oppo Enco Buds два. І вони, як і будь-які інші в бюджетному сегменті, мають як плюси, так і мінуси. Тож давайте поговоримо про них детальніше. Дизайн у цих навушників приємний, практично класичний. Вони також є вакуумними, тобто з силіконовими амбушюрами. Це, в свою чергу, означає, що навушники трошки ізолюватимуть вас від зовнішнього світу, але функції активного шумопоглинання немає. Кейс для зарядки навушників виконаний у формі такої таблетки і заряджається за допомогою ю ес бі Type-C. Щоправда, стандартного кабеля зарядки в комплекті якраз і немає. Китайці вирішили отак от допомогти екології. Самі навушники захищені стандартом ай пі ікс чотири, тобто вони не бояться вологи та поту. Займатися спортом у них можна. Підключення до пристрою відбувається швидко за допомогою Bluetooth п'ять крапка два. Сильною стороною пристрою є його автономність. Навушники можуть грати до семи годин на одному заряді, а кейс дасть вам можливість слухати музику іще двадцять вісім годин. Тобто заряджати його кожен день точно не доведеться. Окрім цього, тут доволі зручне сенсорне керування. Можна перемикати композиції вперед, назад, ставити на паузу і керувати гучністю за допомогою довгого утримання. І хоч активного шумопоглинання в даній моделі немає, але при телефонній розмові навушники можуть відділяти голос за допомогою штучного інтелекту. Він дістався і сюди. Також для Oppo Enco Buds два доступний мобільний застосунок, який ви без проблем можете поставити як на Android, так і на iOS. Найцікавіші з дизайнерської точки зору навушники у нашому сьогоднішньому топі – це Gelius Incredible джі пі ті ві ес нуль тридцять три. І дивитися на них можна реально годинами, особливо через їх дизайн.
Будемо відвертими, що це є дуже близька копія навушників від компанії Nothing, але за вигіднішою ціною. Проте, як не крути, прозорий дизайн в бюджетному сегменті – це дуже цікаво. Це рішення точно виділяється, як і виділяється комплектація. Адже окрім навушників, кабелю, амбушур та документації, в комплекті і чохол для кейсу з навушниками, ремінець і навіть гаджет для чищення навушників. Це дуже щедра комплектація, і конкуренти такого точно не пропонують. Але і це ще не все. Дана модель навушників від Gelius уже має функцію активного шумопоглинання, і працює вона непогано. Звісно, що це не найкращий шумодав на ринку, проте сама наявність його в бюджетних навушниках уже дуже і дуже тішить. Він справді обрізає трошки високих, трошки низьких частот і усамітнює вас один на один з музикою. Особливо класно працює в справді гучних місцях. Ну і до того ж є зворотній режим, режим прозорості, який вбудованими мікрофонами підсилює звук навколишнього середовища, аби ви могли чути і музику, і світ навколо, і не потрапити під колеса якогось дуже е, швидкого і дорогого автомобіля. Керування, в тому числі і цими режимами, відбувається за допомогою тапів по сенсорній панелі. Тут нічого незвичного. Так само приємно, що від одного заряду навушники можуть грати шість годин. Кейс додасть вам ще п'ятнадцять годин користування. Так, це не найбільше з усіх сьогоднішніх моделей, проте цілком достатньо. До того ж, зарядити чохол до повного можна всього за годину. Звук у цих навушників є стандартно хорошим. Вони грають на всі свої гроші і, можливо, навіть трошки більше. І останнє у нашому сьогоднішньому топі навушники J B L Wave Buds. І глянувши на дизайн цих навушників, можна подумати, що компанія J B L просто загубила десь верхню кришку. Проте це не так. Так задумано. І хоч чохол є відкритого типу, та хвилюватися, що навушники просто випадуть, не варто. Всередині чохла міцні магніти, які надійно тримають гарнітуру всередині. Тож за це можете не перейматися. Мінус, як на мене, це те, що поки ви слухаєте музику, чохол може збирати пил. Сам кейс заряджається по ю ес бі Type-C за дві години. Навушники J B L Wave Buds є найкращими у сьогоднішньому топі в питаннях автономності, тому що від одного заряду вони можуть грати до дванадцяти годин. дванадцяти! А кейс додасть іще тридцять шість. І це якісь вражаючі цифри, тому що вони живуть довше, ніж деякі розумні годинники. Їх можна сміливо брати з собою в найбільш далекі подорожі і не хвилюватися, що половину часу доведеться слухати шум потяга, а ще половину, е, провести з павербанком.
І звучать вони при цьому дуже добре. Все керування відбувається за допомогою сенсорних датчиків, так як і в конкурентів. Самі навушники захищені за стандартом ай пі п'ятдесят чотири, тобто підходять для занять спортом і для прогулянок під легким дощем. Вологи і поту вони точно не бояться. Проте не все ідеально, і форма навушників може підійти не всім, у декого вони просто можуть випадати. Тому рекомендую приміряти навушники перед тим, як придбати, для того, щоб отримати максимум задоволення. Отакий от топ у нас сьогодні вийшов. Сподіваюсь, це допоможе обрати навушники вам, вашим друзям, родичам, знайомим, абсолютно всім, кому ви тільки захочете придбати такі навушники або порадити. І я, в свою чергу, розповідаю, як і обіцяв, де можна придбати їх за вигідною ціною. Посилання на всі моделі сьогоднішнього топу знаходиться в описі під відео, тому переходьте, обирайте ту, яка сподобалася саме вам, купуйте і насолоджуйтесь. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тисніть лайк цьому відео, тисніть кнопочку підписатись і дзвіночок тисніть, аби не пропустити наступних роликів. А ми з вами обов'язково побачимось у наступних відео на каналі Кібернетики.